Христос Воскрес! Слово огласительне святого Отця нашого Іоанна Златоустого у святу і велику неділю Пасхи. Якщо хто благочестивий та боголюбивий, нехай насолодиться цим добрим та світлим торжеством. Якщо хто є рабом благорозумним, нехай увійде, радіючи, в радість Господа свого. Якщо хто потрудився постуючи, нехай прийме нині динарій. Якщо хто з першої години працював, нехай прийме сьогодні справедливу плату. Якщо хто після третьої години прийшов, нехай святкує, дякуючи. Якщо хто після шостої години встиг прийти, нехай ні в чому не сумнівається, бо нічого не втрачає. Якщо хтось аж до дев'ятої години забарився, нехай приступить без сумніву і без остраху. Якщо хтось лише об 11-й годині встиг прийти, то й він нехай не боїться затримки, адже щедрим є владика, який приймає останнього, як і першого, дає спочинок тому, хто прийшов об 11-й годині, так само, як і тому, хто від першої години трудився, і останнього милує, і першому догоджає, і тому дає, і цього обдаровує, і справи приймає, і намір вітає, і дію цінує, і готовність хвалить. Отож увійдіть всі в радість Господа нашого, і перші, і останні нагороду прийміть. Багаті та убогі разом радійте, подвижники та ліниві день цей вшануйте. Хто постував і хто не постував, возвеселіться нині. Трапеза наповнена, насолодіться всі, тілець вгодований, тож ніхто нехай не піде голодний. Всі насолодіться бенкетом віри, всі насолодіться багатством благості. Нехай ніхто не ридає через свою убогість, бо явилось спільне царство. Нехай ніхто не плаче за свої провини, бо прощення від гроба засяяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо звільнила нас Спасителева смерть. Приборкав її той, хто нею був держимий, полонив пекло той, хто зійшов до пекла, засмутив пекло, яке вкусило плоть його. І провіщаючи це, Ісая вигукнув: «Пеклу стало гірко, каже він, коли зустріло воно тебе долу. Пекло засмутилося тому, що упразнилося, засмутилося, бо стало осміяним, засмутилося, бо умертвилося, засмутилося, бо зруйнувалося, засмутилося, бо стало зв'язаним.
Прийняло тіло і на Бога натрапило, прийняло землю, а зустріло небо, прийняло те, що бачило, і було поневолене тим, чого не бачило. Смерть, де ж твоє жало, пекло, де твоя перемога? Воскрес Христос, і ти повалене, воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели, воскрес Христос, і життя торжествує, воскрес Христос, і немає жодного мертвого у гробі. Адже Христос, який встав із мертвих, початком усопших став, йому і слава, і держава на віки віків. Амінь.